Пан Котляревський Енеїда, поема. Частина перша. Еней був парубок моторний, і хлопець, хоч куди козак. Удавсь на все є зле проворний завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши трою, зробили з неї скирту гною. Він взявши торбу, тягу дав забравши деяких троянців, Осмолених, як гіря ланців, п'ятами з трої накивав. Він швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців, насаджавши повні, і куди очі почухрав. На зла Юнона суча дочка, розкуткудакалась, як клочка, Енея не любила страх. Давно вже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив, здавав згірчіше їй її від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но гірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився і мамою Венеру звав. І що його покійний дядько, Паріс Прямовий дитятко, путивочку венері дав.